Друзі, всім привіт! Сьогодні ми збираємо кукурузку нашу. Тут у нас висіяно два гібрида: Піонер і Маїс сто тридцятий Піонер. Піонер не помню, треба буде глянути який. І будемо сравнювати, яка, яка врожайність одної или другої гібрида. Тут у нас попередник була тож теж кукуруза. Е, кукуруза вже по кукурузі, я вже не пам'ятаю, це п'ятий чи шостий рік посів, така мульча. Хоча в тому году е, кукуруза тут в районі там одинадцяти тонн на круг у нас дала е, на цьому полі. Ну, думав, що цей рік, е, те як чую, як хлопці кажуть, що дуже сумні результати по кукурузі, то я вам скажу, цей рік навіть не хуже показує кукуруза. Да, вона, звісно, трошки потріпала совка. Це у нас Піонер. Висів був тут шістдесят п'ять тисяч. Хочу вам показати, дивіться, з такою врожайністю, ну, торік, ну, кукурузи майже, ну що тут осталося? І це скільки рік тут кукуруза по кукурузі сіяна. Ми тут перед посівом пройшлися гліфосатом. Пройшлися гліфосатом і засіяли. Потім в фазі шести, шести, по-моєму, семи листочків ми побризкали її страховим гербіцидом і все. І заїхали, зараз збираємо. Такий в даний час. Ну, місцями, я кажу, дуже, дуже класні результати показує. Ну, зараз поїдемо в комбайн, я вам це все покажу. Так, перебирались ми в комбайн. Збираємо, це у нас Піонер, далі я вам покажу. Там уже буде маїс сто тридцятий. Ну, в принципі, я вам показав. Комбайн, звісно, з цією жаткою, але це просто пісня обирати. Люблю збирати вообще кукурудзу. Скоро, скорость вісім. Урожай. Отак. Доволі непогано показує. Я ж кажу. Отут в лощинки е- результат ще.
Цей раз я йшов, проход, то було, бачу, тринадцять тонн, саме більше. Ну, в общем, ви бачили результат. Все зарисовується, показується. І на телефоні вже показує, що, чому, як ми вбирали, де в яких результатах можна поміряти потім е, врожайність. Так, ну, в принципі, показав вам, яка врожайність на е, піонері. В принципі, ви можете бачити. Самі волога шістнадцять-сімнадцять, ну, я думаю, що за цю, за це, за, за тиждень вона навіть не впала вообще не на один процент. Так що вже зберемо, а там будемо в складі засушимо її та й все. Так, друзі, тут буквально, по-моєму, через ж один посів а, вже йде маїс. Хто не дивився відео, як ми сіяли, попередник тут був, я ж казав, кукуруза. Сіявся прямий, прямий, прямий посів Horsch Focus з приставкою Маестро. Ну, а так, це все вийшло. Той рік, я ж кажу, теж тут кукуруза в районі на круг ми отримали, по-моєму, одинадцять тонн. Щось таке, чи до одинадцяти. Ну, цей рік, дивлюсь, теж доволі неплохий. Так, добре, друзі, їдемо, покажу потім уже маїс, як показує себе, бо самому цікаво. Так, ну ось ми перебрались на маїс. Ось такий він. Ну, мені здається, що трішки, трішки вона, а десь приблизно одинаково вони себе показують. Піонер все-таки краще, мені здається, себе показує. Хоча по вісам щось, ну да, тут дев'ять буває, проскакує, а на піонері менше десяти майже не було.